Доброго дня! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я розповім вам про оформлення земельної ділянки, на якій розташований житловий будинок, одноповерховий, але має декілька квартир. Якщо ви маєте квартиру в одноповерховому будинку і ви бажаєте оформити земельну ділянку під цією квартирою, у вас є два шляхи приватизувати таку земельну ділянку. Перший шлях – це оформлення спільної сумісної власності під всім житловим будинком. Це здійснюється наступним шляхом. Всі власники квартири збираються, пишуть одну заяву до органу місцевого самоврядування, подають клопотання про надання дозволу на розроблення технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості під даним житловим будинком. До клопотання ви обов'язково долучаєте перше – це право власності на всі квартири від всіх власників, друге – технічні паспорта на ці квартири та документ, що посвідчує особу всіх власників даної квартири. Після цього орган місцевого самоврядування приймає рішення про надання вам такого дозволу. Ви розробляєте технічну документацію, звернувшись до відповідної проектної організації, яка має у своєму складі сертифікованого інженера-землевпорядника. Після того, як буде розроблена документація, вноситься відомості до Державного земельного кадастру, і ви звертаєтеся до органу, який надавав такий дозвіл, з заявою затвердити таку технічну документацію та передати у спільне користування дану земельну ділянку. Але ця земельна ділянка буде висвітлюватися в кадастрі одним сумісним масивом, тобто як однієї земельної ділянки. Якщо ви бажаєте оформити земельну ділянку як окрему одиницю від усіх інших осіб, тобто відійти від усіх інших осіб, вам потрібно зробити наступні дії. Перше, вам потрібно вашу квартиру виділити в одиницю, тобто визнати її не квартирою, а як будинком. Для цього вам необхідно звернутися до експерта, який виїде на місце розташування вашого будинку і встановить, що у вас дійсно є окремий вхід в даний будинок і можливе розположення земельної ділянки. Робиться графічний матеріал поділу земельної ділянки між усіма квартирами. Після чого наступає наступний етап – це визнання права власності на будинок як одиниці. Можна зробити це двома шляхами, звернувшись до нотаріуса. Для цього всі власники квартир звертаються до нотаріуса і підписують відповідну угоду, і нотаріус визначає, що це є одиниця. Якщо хтось один із співвласників не звертається або з якихось інших причин не хоче звернутися до нотаріуса, Це все можливо зробити за рішенням суду, подавши позовну заяву. Якщо ви подали позовну заяву рішенням суду на підставі висновку експерта, вашого технічного паспорту та права власності, суд обов'язково визнає таку квартиру як житловим будинком. Після чого ви знову ж таки звертаєтеся до органу місцевого самоврядування, подаєте рішення суду або договір, укладений у нотаріуса, схему, яку надавав вам експерт для розподілу земельної ділянки, приймається рішення щодо надання дозволу на розроблення технічної документації щодо встановлення відновлення меж. Після того, як буде встановлено відновлено межі, внесено відомості до Державного земельного кадастру, орган місцевого самоврядування затверджує таку технічну документацію та передає у власність вам вашу земельну ділянку. Сподіваюся, що дане відео для вас було корисним. Дякую вам за увагу. Лайкайте, пишіть коментарі внизу, я їх обов'язково прочитаю і надам відповіді. Дякую за увагу.